Щорічно в Слов'янській дитячій бібліотеці проходить захід під назвою «Година здоров'я» для учнів Слов'янської загальноосвітньої школи номер дванадцять. На заході дітям розповіли про тяжке захворювання, як СНІД. Дітей вчили формувати бажання вести здоровий спосіб життя, поглибили знання учнів про наркотики та їх вплив на здоров'я, виховали почуття відповідальності за збереження свого здоров'я.
Година здоровья, оно называется «Про СНИД на повен голос». Ну, само название уже говорит за себя, что проблема все-таки существует и в нашем государстве, и во всем мире. И это надо обговаривать, чтобы как-то э, повлиять э, на общественность, начиная даже с самых детских аудиторий, потому что э, знание, знание этой проблемы может э, также уберечь многих из нас и в целом все общество от этой беды.
Працівники бібліотеки підготували цілу програму для школярів, а саме докладна розповідь про захворювання СНІДом, після якого продовжили відеороликами про застереження себе і оточуючих від цього страшного захворювання, яких норм потрібно дотримуватись, щоб не отримати цю хворобу. Також пояснили, як бути з людиною, якого торкнулося це захворювання. Школярі після уроку вже стали трохи інакше сприймати цю хворобу, адже від неї ніхто не застрахований.
Э, Я думаю, что когда человек заболел СПИДом, нельзя от него отворачиваться. Если ты отвернешься от него, то он подумает, что он никому не нужен, просто-напросто. Поэтому нужно, даже если человек заболевший, нужно всегда с ним общаться, поддерживать.
Если будешь он болеет, если будет говорить, что он болеет, он будет сильнее расстраиваться, тогда от уйдет.